Петр Павел сьогодні прибув до Києва з офіційним візитом. Про таке розповідає прес-служба Празького Граду. У Петра Павела заплановані зустрічі зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським та прем'єром Денисом Шмигалем. Раніше президент Чехії відвідав Одесу, де обговорив питання безпеки судноплавства та відновлення України. Нагадаємо, на початку вторгнення Р Ф Чехія прихистила півтора мільйони українських біженців, а за три роки Великої війни надала Україні дев'ятсот мільйонів доларів підтримки від гуманітарних програм до військової техніки. Зокрема, протикорабельні комплекси «Нептун», зроблені на базі чеських автомобілів «Татра», зробили великий внесок в нашу безпеку на морі.
І тепер до теми гарантій для безпекових гарантій для України. Штати зараз не бачать Україну в НАТО, і питання вступу до Північно-Атлантичного альянсу фактично знято з обговорень. Таке сказав президент Володимир Зеленський на прес-конференції в Осло. Він вважає, що членство в НАТО розв'язало багато питань і проблем, зокрема, як посилити П П О, де взяти війська, як дати нове фінансування, де проводити військові навчання, який контингент. А блокування цього питання – це великий подарунок росіянам, підкреслив президент України.